Друзі, вітаю! До вашої уваги замшеві повсякденні черевики дезерти від німецького бренда Livergy. Головна перевага цього виду взуття – це елегантність, яка бездоганно поєднується з комфортом. Дезерти must have для кожного чоловіка, вони стильні та зручні, виготовлені з якісної замші. Мають текстильну комфортну підкладку та м'яку устілку для додаткового комфорту. У лоті чотири пари сорок другого розміру, дві пари сірого кольору та дві коричневого. Це взуття за найкращою ціною та найкращої якості. Замовити лот ви можете вже зараз у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Гарного настрою та вдалих покупок!